Так, це у нас чудове станівське лісництво. Це, щоб ви собі розуміли, абсолютно здорове, нормальне дерево попилене. Ось, бачите? Нема ні порчі, ні гнілі, ні цвілі. Ось, щоб ви бачили. Ось, який тут срач. Пішли далі. Тут лісу скоро не буде, глядачі. Ось, дивіться, яка красотулька. Що тут відбувається? Я вам гарантію даю, що це буде оформлене як дрова. Хоча на самому ділі це все ділове, не полуділове, як ліснички нам втирають, а ділове. Це рубка. Це я прокинувся сьогодні о четвертій годині ранку, зараз пів шостої ранку, я знаходжуся в лісі. Правда, не знаю, чи вам добре видно чи ні, бо я вже весь запихався, єлі ходжу. Ось, срачі. Станівське лісництво, двіжнячок. А тепер вам показую, яке вони дерево пилять. Вони тут пилять все підряд. По меткам ми ще будемо розбиратися, що тут, як тут. Ось, щоб ви бачили, що це повністю здоровий бук. Кому ще росте, росте і росте. О, дивіться. Сирець. Все, сирець. Пішли далі. Це ми все йдемо по стружці. Оце під ногами стружечка. Ось. О. А це повністю живі дерева. О, там вдалині вже пилочка пили. Пішли далі. О, блядь, це, це все сліди від фіскасів. Здорова деревина. Оп. Дивіться, яка. Пішли далі. Тут ви бачите, що лежить. Чікс. Це от повністю здорова деревина. Так, а тепер йдемо, пошукаємо піньочки від цієї деревини. Де у нас піньочки від цієї деревини? Це вони вже повитягували. Піньочки там далі. Ну, коротше, нарід, це все тупо нищиться. А ну, десь я йду пня вам найду, покажу, що це меток на тому пняві нема. Це коли йде провірка, вони або мусора, вони добивають пні, добивають метки. Ну, у них вже мала бути одна провірка серйозна, вони дали хабар мільйон гривень. Ось. Оце все просто нищиться наш ліс. Повністю живе дерево. О, щоб ви бачили. Повністю живе дерево. Повністю. Щоб ви бачили, що тут випилюється.
Зараз я вам найду пня, покажу, що на ньому нема ніяких меток. Це чудове станівське лісництво. Що тут відбувається? Скоро лісу не буде. Ліс буде на малюночках в музеї. Зачем нам ліс? Ліс потрібен Колотилове, Курику, начальничку їхньому, дякон, чи як він там називається. Прізвище якесь таке, що не можу запам'ятати. Ну, крузачок ж треба чимось заправляти. Крузачок чотирьохкубовий, жре бензинчик. У вас, громадяни України, крузачок є чотирьохкубовий? Чекайте, де тут свіжі пні? Так, зараз я дойду до пнів, ще раз включуся. Винищується, щоб ви бачили. Ось тут немає ніяких, ні меток, нічого. Це все рубається підряд. Ось, дивіться, бачите? Щоб ви бачили, що немає меток. О, де тут метка? Оце без чого шоста пили вже працюють. От подивіться, скільки тут всього повипилено. От там, там. Лишаються одні малі дерева і все нищиться. Зараз я буду вам показувати пні без меток, щоб ви бачили. Так, оце піньочок. Показую вам. Через пень нема меток. Через пень, бачите? По закону України нижчі метки пилити не можна. Ось. Бо потім курик скаже, що наговарюю на нього. Ось. Значить, повністю здорова деревина. Ось. Ой, без чого шоста. Вирішив сьогодні прогулятися, похудаю ще кілограм на десять. Ну що, курик, діакон, чи як там твоє прізвище, Колотило. Я ж вас попереджав, хлопці. Будьте попроще. Ой. А ти, курик, все життя був бомжом. Замітав дороги в Вашківцях, робив автодорі. Коли влаштувався в лісництво, ти думав, що ти хтось, що ти ганстер. Що вам, хлопчики, хочу сказати? То, що ви дали мільйон хабаря, зараз це вас не врятує.
Максимальний репост, бо з цими ідіотами вже людям життя взагалі нема. Дійшло вже до того, що вони да, навіть людям не, роз-, не дозволяють брати ріща з лісу. Це падане все теж по закону нарід можна брати. І е, дурненький лісничок Колотило. Ліс цей не твій, він є надбання народу України. Ну, скоро ти в мене це зрозумієш, повір мені. Це ви ще просто дурачки не розумієте, куди ви попали і що зараз буде далі з вами відбуватися. Е, москальський піп Колотило теж такий модний був. А потім поняв, що відбувається і куди він попав і так далі. Е, і нарід України, ви є вільні люди. Е, то, що ви за це ріща, що вам дозволяє взяти лісник ваше, е, день безкоштовно працюєте на цих ідіотів, ви мене лякаєте. Нарід України, ви не перестаєте мене дивувати. Ви є вільні люди. Напевно, журналіст Дроздов правий, що ми є нащадки гірших. Це є наше. Ліс – це є надбання народу України. І це все є наше. Не дичини Колотила, не дичини Курика, їхнього начальника. Прізвище забуваю. Який їде на крузачку. Ну, скоро це все стане відомо всім. Що вам хочу сказати? Максимальний репост. Зараз ми вам все покажемо, що відбувається. Слідкуйте за нашими випусками. Хлопчики, ви готуйтесь. Мільйоном хабаря вам це зараз не закінчиться вже. Бачите, я одну ніч не поспав. І навіть півтора кілометра, навіть два, йшов пішки для того, щоб обійти ваші фотоловушки і камери. Бачите? Все буде добре, все буде Україна, прорвемося. Слава Україні! А, ще до вашої уваги, е- майстер Станівського лісництва Дичина Курик. Е, скоро будуть на всі їхні автомобілі викладені, скоро будуть викладені всі їхні хати. Слідкуйте, все буде цікаво. Якщо у когось є про цих ідіотів якась інформація, буду дуже вдячний. Анонімність гарантую. До вашої уваги, щоб ви бачили. Дичина, Вашківський Замітайло, великий діяч, ганстер, Дичина, майстер Станівського лісництва Курик.